Холодно й мокро довкола, проте на майданчику справжня спека. Тут точиться боротьба за суперприз від компанії «Вікна Стиль». Пожертвували ось цими броньованими дверима, аби знайти серед присутніх найсильнішого чоловіка. До Дня захисника вітчизни інтрига та подарунок.
І ми приурочуємо злам дверей саме цій даті. І хочемо показати, що наші чоловіки є сильними, при цьому вони можуть ще захистити свою оселю хорошими броньованими двері, дверима торгової марки «Аплот», які є надійними, і це буде найкращий подарунок до такого свята.
Аби вся конструкція витримала потужні удари, саму раму прикрутили до асфальту, а двері зачинили на замок. І якщо збоку ця справа виглядала легкою і було багато охочих, то насправді, аби помірятися силами із металевими дверима, треба добряче спітніти.
Продукція якісна, е, стильна. Тобто спочатку було красиво, зараз ми бачимо, наскільки вона якісна. Маємо можливість переконатися на тій кількості людей, які їх вибивали. Я думаю, що ще учасників п'ять треба для того, щоб їх зламати.
З інструментів – фомка, молоток та важкий молот. Жодних обмежень чи правил, головне – вибити двері.
Двері є е, трьох, е, можна сказати, комплектацій: це стандарт, еліт і ВІП. На даний момент тут двері, е, двері комплектації еліт. Е, Вони йдуть повністю суцільний лист металу, двойка, ширина рами сто тридцять п'ять міліметрів. Двері е, об-, мають в собі чотири антизріза, три петлі, е, вага дверей сто п'ятдесят кілограм. А також е, комплектуються замками е, мультилок, Мотора, Гардіан, Кале.
Попри те, що сама конструкція витривала, такі двері ще й естетично доповнять фасад будинку чи інтер'єр квартири.
Вони мають сертифікат якості, який шістдесят хвилин пожежостійкості та клас захисту Д один. На сьогоднішній день в Україні таких дверей практично немає. І це засвідчує їх захист і надійність.
Не один десяток охочих виходив на умовний подіум та повертався тільки із заохочувальними призами. Зірвати джекпот вдалося Валентину. Цей подарунок він присвятив своїй коханій дівчині.
Мені вдалося тому, що я бачив, що вже ці, ну, що вже вони достатньо приклали зусиль. Я просто знайшов спосіб, як, їх, як це зробити правильно. Враження захоплююче, дуже приємно.
Виграні двері компанія «Вікна Стиль» безкоштовно відвезе до помешкання переможця та безкоштовно їх вмонтує. Всім іншим радять тренуватись, адже такі акції проводять не востаннє. І дверей фірми «Аплот» вистачить на усіх сильних чоловіків. Анатолій Нікіфоряк, Максим Шварцман, Теми дня ТВА.